Я не MAGA, не пролистуйте. У мене моральний компас і душа. Я щойно дивився повне інтерв'ю Зеленського і Трампа. Президенту Зеленському і українському народові мої найкращі і найскромніші вибачення від імені Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп і Джей Ді Венс не висловлюються за всіх американців. Ми підтримуємо сміливий народ України. І виступ Дональда Трампа і Джей Ді Венса було абсолютно ніяким і абсолютно ганебним і неповажним. Президент Зеленський справляється з тиском. Похвала гідна звання президента. А Дональд Трамп не поважає ім'я та звання президента. Дональд Трамп не смілива людина. Дональд Трамп не сильна людина. Дональд Трамп п'ятикратний ухилянт. В іноземному легіоні служать американські ветерани, ризикуючи всім заради свободи України. Американські життя втрачаються від рук вторгнення сил Росії. Президент Зеленський хоче припинити вогонь, але я розумію, скептично ставиться до припинення вогню на папері, коли інша сторона ніколи не дотримується режиму припинення вогню. Будь сильною, Україно. Тримайтеся. У вас почесний президент Зеленський, і ви чудово себе показали. Цей американець вас підтримує, як і мільйони та мільйони інших американців.
Слава Україні! Героям слава! Trump, сука!